Я раніше думав, що детермінантні сорти помідорів гірше, ніж індетермінантні. Як же я помилявся? Детермінантні томати, хоч і дозрівають все відразу, відмінно підходять для садівників з коротким сезоном вирощування. Вони також гарні для тих, хто любить консервувати або заготовляти помідори на зиму. На відміну від індетермінантних високорослих томатів, кущові детермінантні сорти цвітуть і плодоносять один раз за сезон, а не постійно. Є гібридні сорти, які дають урожай раніше інших. Наприклад, Cherry Falls – один з таких. Він дає безліч дрібних помідорів ще до того, як високорослі сорти починають цвісти. Якщо ви вперше вирощуєте цей сорт або просто хочете освіжити знання по догляду за ним, в цьому гайді є вся необхідна інформація, щоб ваш урожай був здоровим, міцним і рясним. Cherry Falls – оглядОсновні характеристики. Тип рослини – теплолюбний багаторічник. Родина – Пасльонові, Solanaceae. Рід – Solanum. Вид – Lycopersicum. Походження – Південна Америка. Освітлення – повне сонце. Висота – до сорока п'яти сантиметрів. Полив – рясний. Шкідники та хвороби – схильний до багатьох. Догляд – середній. Тип ґрунту – суглинний, добре дренований. Зона морозостійкості – три одинадцять. Що це за сорт? Cherry Falls – це гібридний сорт томатів, який дає грона дрібних плодів розміром з виноград. Хоча він детермінантний, можна продовжити його плодоношення, регулярно збираючи урожай. Це стимулює ріст нових пагонів, які можуть дати плоди після першого збору. Походження. Всі сучасні томати походять від диких предків з Південної Америки. Стародавні інки вирощували нові сорти з диких рослин у Перу. Згодом ці томати поширилися по світу, і селекціонери в різних країнах вивели нові різновиди. Сьогодні в різних регіонах воліють різні сорти. У холодних країнах, таких як Канада або Росія, популярні швидко зростаючі детермінантні сорти, а в теплих регіонах частіше вирощують індетермінантні. Характеристика. Cherry Falls має короткі пагони, які виростають до сорока п'яти сантиметрів. На них утворюються квіткові кисті, а потім плоди. Якщо вирощувати його в підвісних кошиках або високих грядках, пагони можуть звисати нижче. Плоди солодкі, з легкою кислинкою, яка зменшується в міру дозрівання.
Вони м'які на дотик, коли повністю стиглі. Ці дрібні круглі помідори ідеальні для свіжого вживання, салатів і соусів. Листя не таке густе, як у інших сортів, але виглядає дуже декоративно. Цей сорт відмінно підходить для вирощування в контейнерах. Посадка. Можна купити розеесаду або виростити її з насіння. Головне забезпечити тепло, регулярний полив і хороше освітлення. Вирощування з насіння. Вирощування томатів з насіння – відмінний спосіб отримати міцну розеесаду раніше, ніж вона з'явиться в магазинах. Для пророщування насіння знадобиться лоток, горщик, ґрунт, парникова кришка, теплий килимок, лампа для розеесади, лейка. Заповніть горщики ґрунтом, зволожите і посадіть по три насінини на глибину близько трьох міліметрів. Накрийте кришкою для збереження вологості. Теплий килимок підтримує температуру від двадцяти одного до тридцяти двох градусів. Якщо в приміщенні тепло, він не потрібен. Після появи сходів зніміть кришку і забезпечте яскраве світло. Залиште по одному найсильнішому паростку в кожному горщику. Пересаджуйте у відкритий ґрунт, коли нічні температури не опускаються нижче семи градусів. Пересадження. Перед висадкою в ґрунт розеесаду потрібно загартувати. Для цього виносьте її на вулицю на кілька годин в день, поступово збільшуючи час. Підготуйте лунки в два рази ширше кореневої грудки. Акуратно витягніть розеесаду з горщиків, помістіть в лунки, засипте землею і добре полийте. Можна додати шар компосту для захисту коренів. Догляд. Cherry Falls добре росте в різних умовах. Головне забезпечити йому правильний догляд. Освітлення. Томатам потрібно не менше шести годин прямого сонця в день. У жаркому кліматі допустима легка тінь у другій половині дня. Полив. Регулярний полив важливий для соковитих плодів. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. Ґрунт. Найкраще підходить суглинний, добре дренований ґрунт. Можна змішати садову землю з компостом і перлітом. Добриво. Томати люблять підгодівлі, особливо калійні. Удобрюйте їх, коли починають зав'язуватися плоди. Підтримка.
Cherry Falls можна вирощувати без опори, але якщо хочете, щоб кущ ріс вертикально, використовуйте невеликі кілочки. Розмноження. Гібридні сорти складно розмножувати насінням, але можна живцями. Живцювання. Виберіть здоровий пагін з кількома листками, зріжте його і видаліть квіти. Посадіть в горщик з ґрунтом, накрийте плівкою і тримайте у вологому стані. Через кілька днів з'являться коріння. Збір та зберігання. Збирайте плоди, коли вони стануть червоними і м'якими. Зберігайте при кімнатній температурі або в холодильнику. Можна заморозити, висушити або законсервувати. Проблема. Здорові рослини менше хворіють і страждають від шкідників. Шкідник. Томати можуть дивуватися. Попелиця. Гусениця. Колорадськими жуками. Павутинними кліщами. Оприскуйте рослини водою або використовуйте природні засоби. Хвороба. Поширені хвороби. Фітофтороз. Вершинна гниль. Фузаріоз. Хворі рослини краще видаляти, щоб не заразити інші.